Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Пресвященний Владико, всечесні отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри, ми наближаємося до особливого року. Невдовзі святі двері відкриті у соборі Святого Петра нагадають нам про вступ у цей рік, рік особливого величного ювілею, 1700-ліття Нікейського собору, того першого Вселенського собору, який засвідчив перед світом соборну природу церкви, церкву, натхнену благодаттю Святого Духа, яка об'єднує всіх нас в одне тіло Христове. І ось сьогодні, за кілька тижнів до початку цього ювілейного року, ми згадуємо одного з найнепомітніших учасників цього собору. Його ім'я не було зафіксоване у списках, та й зрештою списки не дійшли до нашого часу. Пізніше вже, десь, може, у IX столітті у Франції виникне легенда про те, що коли Арій почав захищати своє єретичне вчення, він встав і вдарив його в щоку. І навіть сама ця легенда показує нам ту дистанцію, яка виникла за ці кілька століть між ранньою смиренною християнською церквою і войовничою церквою середньовіччя, тією, яка наклала такий похмурий відбиток на всю пізнішу історію християнства, церкву багату, впливову, войовничу, здатну силою навертати до себе. Миколай представляв собою зовсім іншу церкву, ту ностальгічний спогад, про яку переслідує всю церкву Христову протягом майже 2 тисячоліть її існування. Церкву переслідувану, гнану і мужню. Він належав до того покоління, яке входило в церкву, коли вона заборонялася римськими імператорами. Його єпископське чи, власне, архієпископське служіння не було ніяк схоже на князів церкви пізніших часів. Він був одним із свого народу. І ось саме цей досвід смиренного служіння своєму народові, він і приваблює нас протягом цих 1700 років саме до його особистості. Бо ж нікого ми не знаємо із учасників Вселенського собору. Та ні, знаємо Афанасія Олександрійського, який був тоді тільки дияконом, пізніше став уже архієпископом Олександрії. Напевно, Євсевій Памфіл, який написав історію церкви, був десь там на соборі. Але їхні імена відомі тільки спеціалістам. Натомість святителя Миколая знають усі.
Не знають його богословських творів, та й чи були вони, невідомо. Не знають його адміністративних здібностей, хоч, напевно, він керував своєю областю мудро і відповідально. Але зате прекрасно знаємо ті виразні взірці його смиренного служіння ближньому, які і роблять його близькими до нашого часу. Він кидається захищати скривджених, він непомітно допомагає убогим, він дає приклад того, що так дисонує із сучасними актами харитативного служіння. Бо часто, як сьогодні впливові світу цього роблять такі акти допомоги ближньому, в тому числі і на Миколаївські свята, так, щоб зробити собі рекламу, так, щоб всі про це знали, щоб зробити собі ім'я, рекламувати свої товари, якщо це підприємець, або рекламувати самого себе, якщо це політичний діяч. А він робив якраз навпаки. Він робив добро так, щоб ніхто про це не знав. І бачите, як протягом століть розкривається Христова істина про те, що саме те, що ми робимо непомітно для інших, те знає Бог і за це винагороджує. Бо ми знаємо тепер про те, що Він робив. Ми знаємо про ті чуда зцілення, які Він чинив, про порятунок від морської бурі, який теж приписується його молитві. Ми відчуваємо його присутність у нашій історії і знаки цього ті миколаївські храми, які стоять повсюди, де тільки живуть українці, від Австралії до Північної Америки, не говорячи вже про землі нашої історичної батьківщини. Ми згадуємо його із вдячністю і певною ностальгією, бо нам часто, власне, бракує такої скромної подвижницької церкви. Нам протиставляють інший її образ, який нав'язується нам засобами інформації, який показує її як таку собі тріумфальну силу, близьку до влади. А справжня Христова Церква буває зовсім іншою. Вона буває церквою народною, правдивою, церквою, яка захищає невинно скривджених, яка здатна говорити правду навіть тоді, коли це абсолютно невигідно. І саме в цьому теж досвід і послання, меседж до нас святого Миколая Угодника. Мабуть, є в цьому великий сенс, коли ми, готуючись до ювілею і входячи в атмосферу цього прославлення великих подвижників минулого, звертаємося насамперед саме до цієї скромної особистості. Він вчить нас мужнього смирення, того, що і відзначає справжнього християнина, послідовного і твердого захисту істини і свідчення про неї у кожен день свого життя.
Молимося про те, що Він дарував нам гідно нести ці чесноти, заповідані нам святителем Миколаєм. І щоб ми згадували його не тільки у свята, пов'язані з його іменем, але в нашому повсякденному житті згадували як молитовного супутника, який простує з нами через життя, і водночас як той невмирущий взірець, взірець справжнього християнина, який здатний нести правду у світ, боронити її і чинити добро так, щоб Господь сам знав і винагороджував його за це. Амінь. Слава Ісусу!